Об украинском параде Победы над Россией в Москве мечтать обязан абсолютно каждый житель страны.
Максим Галкін сьогодні доводить до істерії Ольгу Скабєєву, одну з головних пропагандисток Росії. Сьогодні у неї напад істерії. Пропагандистка назвала його гнидою та. Справа в тому, що Філя в колготках з головою Скабєєвої гарантує перемир'я. Галкін відправив Кіркорова на передову, а сказав Кіркорову взяти з собою голову Скабєєвої, щоб на декілька днів сталося перемир'я.
Елена Вовк сказала, что она готова идти на фронт вместе с Хрюшей и Степашкой. Ну, Хрюшу и Степашку никто не спрашивал. Их натянут и пойдут. Хотя на ее месте я бы взял Филю. Мне кажется, если Филипп в прозрачных колготках появится на фронте, ну, перемирие на несколько дней обеспечено. Если еще в руку дать голову Скабеевой, она же похожа на бренд Версаче будет, это будет потрясающе.
В немилість до російського гумориста сьогодні потрапив давній друг Філіп Кіркоров і пропагандистка Скабєєва. Артист пожартував, що дует одіозних росіян може гарантувати кількаденне перемир'я на передовій. Вочевидь, гуморист мав на увазі, що образ епатажного виконавця настільки здивує та розсмішить військових, що вони не зможуть продовжувати бойові дії. Відео зі стендапу Галкіна з'явилося в мережі. Свій жарт пародист почав з обговорення російської ведучої Ангеліни Вовк, яка нещодавно висловила бажання поїхати на передову з головними героями дитячої передачі «Добраніч, малюки», пожартував Галкін. І маємо реакцію уже Скабєєвої.
Об украинском параде Победы над Россией в Москве мечтать обязан абсолютно каждый житель страны.
Варто також пояснити, що жарт про прозорі колготки виник не з порожнього місця. Минулого року в Казахстані пропутінський співак Філіп Кіркоров вийшов на сцену в дивному вбранні, яке просвічувалося і обтискало фігуру 55-річного Кіркорова. До речі, голови в руці, про що згадав росіянин, переважно асоціюють з брендом Gucci, на показі якого у 2018 році моделі з'явилися з манекенами у руках. Версаче не має в своїй колекції подібних аксесуарів. Однак логотип модного дому, голова міфічної медузи, його можна помітити на всіх виробах бренду.
Сьогодні пропагандистка РФ Скабєєва злісно висловлюється про Галкіна в телеграм-каналі, намагаючись його зачепити. Фанатка Путіна зазначила, що жарт росіянина про її голову – це прямий заклик до вбивства. Правда ж смішно, пише Скабєєва, який душевний і добрий хлопчик, голова Скабєєвої у Кіркорова в руках. Ха-ха-ха. Ви навіщо такому чудовому гумористу влаштували камінг-аут? Навіщо розповіли, що Галкін нетрадиційної орієнтації? Брехуни, Галкін не гей, він формений. Не буду цього казати. Звичайна гнида, як каже Лукашенко, б'ється в істериці телеведуча. Бачите, все-таки долинають жарти росіянина Максима Галкіна, адже він знає, де вколоти у пропагандистів. До речі, Ольга Скабєєва не перша пропагандистка, яка ображає Максима та Аллу Пугачову. До цього виступала Маргарита Сімонян, яка в схожому тоні ображала і гумориста, і примадонну РФ. Проте тоді Філіп Кіркоров став на захист Пугачової та Галкіна.
Маргарита Симонян в одном из телевизионных шоу очень нелицеприятно высказалась в адрес моих коллег Максиме Галкине и Алле Пугачевой. Для чего? Ты держала свечку, чтобы публично очернять человека и его семью? Как на тебя должны смотреть дети Аллы и Максима? Как они должны смотреть на свою родину, в которой оголтелые выкрикивают такое на их родителей? Как ты смеешь публично унижать людей? Кто дал тебе право? Маргарита, ты главный редактор рупора нашей страны. Ты не имеешь права сеять раздор. Ты журналист, а не похабная бабка на базаре, разбрасывающая нечистоты слухов и сплетен.
Проте ці слова не стали чимось особливим для Максима, і адже він не підтримує пропутінських виконавців, в тому числі і Кіркорова, який був близьким другом його та Алли Пугачової, до речі, колишній чоловік Алли Пугачової Філіп Кіркоров. Проте Максим не підтримує жодного артиста чи колегу, який підтримує путінський режим. Тому нещадно критикує як і Кіркорова, Скабєєву, Сімонян та інших персонажів цього жахливого шоу.
Вместе мы огромная сила. Я держу путь в Крым.
И даже жаль, что всего два концерта в Ялте и Феодосии. Я так хочу увидеть всех крымчан, но особенно буду ждать всех наших героев. Я приглашаю на свои концерты раненых, наших военных, которые восстанавливают здоровье и в крымских госпиталях, и в санаториях.
Ой, Кіркоров, ти б краще мовчав і не відкривав свого рота. Тебе будуть також судити за твої публічні висловлювання, за те, що підтримував окупантів, за те, що їздив в окупований Крим, за те, що закликав до військових дій, за те, що отримував нагороду з рук Путіна. За це тебе будуть судити. Слава Україні! Слава Збройним силам України та вперед до перемоги!